Доброго дня! Я Олександра Питлюк-Смеречинська, клінічний психолог і практичний психолог. Працюю в університеті Короля Данила і з великим задоволенням сьогодні розкажу вам про начебто складні речі, але спробуємо зробити це простіше. Почну з того, що ми сьогодні з вами розберемося в цьому батлі гормони і психіка, хто кого. І, напевне, варто сказати, що вчені до сьогодні ведуть спір, і, напевне, коли я буду через років два передивлятися це відео, я буду просити його перезаписати, тому що будуть нові дослідження і мені захочеться щось доповнити. Ну, але все ж, завдяки Гордону Олпорту в шістдесят першому році ми вперше зрозуміли, що не все так просто, що не можна списувати все на прекрасне виховання або, навпаки, на, на погану генетику. В вісімдесят сьомому році Айзенк, він, напевне, відомий психологам, сформулював тест, в якому виділив дві речі, які є дуже важливими і даються нам в базових налаштуваннях. Ці дві речі – це екстраверсія і інтроверсія, і третя річ – це нейротизм. Ми звикли думати про те, що екстравертам для того, щоб бути в ресурсі, їм треба соціум. Але то не так. Їм просто потрібно приймати рішення, розповідаючи про це. Вони отримують ресурсний стан, коли вони можуть поділитися своєю інформацією вголос. А інтроверти приймають це рішення наодинці. І найресурсніше їм тоді, коли вони самотні. І в дві тисячі п'ятнадцятому році було проведено ще одне дуже цікаве дослідження. Дослідження немовлят, яким вісімнадцять-двадцять сім місяців. І коли мами говорили про те, що їхні діти екстраверти, вони були веселіші, такі драйвовіші. І виявилося, що корелює у них єдиний показник – це дуже багата флора кишківника. Тому поки що це дослідження лонгітюдне, воно ще триває. І матерів запитували, чим годують дітей. Насправді, власне, не було в цьому особливої такої різниці. Ну і, звичайно, нейротизм. Це ще одна шкала, яка теж дається нам в базових налаштуваннях. Ми або з вами більш стабільні, або більш невротичні. І від цього залежить, як ми переживаємо стрес, як ми переживаємо радість, коли нам подарували хороший якийсь подарунок бажаний, як ми ведемо себе, коли здійснилася мрія. Ну і як наслідок, знову ж таки, схильність до стресостійкості або навпаки. До речі, якщо вам буде цікаво, хто ви – екстраверт, інтроверт, а може амбіверт чи нейротик, ви можете перейти в описі під нашим відео і пройти цей тест, який ми вам залишимо, і дасте відповідь на ці запитання. Але все ж таки, це базові налаштування. Ну а де ж тут гормони? Зараз спробую пояснити.
По-перше, давайте розведемо два поняття – гормони і нейромедіатори. До речі, я сподіваюся, ви бачите супровід, ви бачите дуже оцю от гарну, гарне зображення – це нейромедіатор. Що він вам нагадує? Згадайте «Аватар». В «Аватарі» там був такий ефект зв'язку, де головний герой зв'язувався з деревом, і воно читало його емоції, зв'язувався з твариною. От на цей похожий нейромедіатор. Нейромедіатор – це такий е, зв'язок, який допомагає е, нашим е, нервовим клітинам передавати інформацію. І, власне, нейромедіатори продукуються в мозку. І саме на них ми можемо впливати своєю поведінкою. А гормони – це, знову ж таки, базові налаштування. Гормони – це ті речі, які, як комп'ютер, запрограмовані. Але для того, щоб розвіяти всі міфи і, і не говорити про те, що ну, ми ніяк не впливаємо на виділення гормонів, ну, всі ви, напевне, працюєте з телефоном, з комп'ютером, і ви знаєте, класний комп'ютер – це супер. Але коли він довго працює, вже такий у віці комп'ютер, і коли ви лазили по якихось не тих сайтах, ви знаєте, що можете зловити вірус. Точно так само з гормонами. Вони запрограмовані круто. Насправді вони працюють дуже так феноменально, і будь-який гормон нам дуже корисний. Але якщо ми ведемо не зовсім той спосіб життя, який потрібно, і це дуже прості речі, не дивимося, що їмо, не дивимося, коли спимо, не даємо собі можливості відпочити достатньо, наш, наше ментальне здоров'я дає збій, відповідно дають збій і наші гормони. Ну що ж, поїхали далі. Хоча далі я буду розповідати про наші гормони і нейромедіатори по блоках, але я хочу, щоб ви розуміли, ми єдиний організм, і навіть коли я буду говорити про гормони пристрасті, кортизол там грає свою скрипку. Отож почнемо, напевно, із нього. Це перший блок, про що ми поговоримо, це, власне, стрес, це така рухливість наша, це здатність вирішувати, приймати рішення, досягати, ну, словом, бути таким ресурсним і стресостійким, ну або ні. Отож, кортизол. Його це суто гормон. Дуже крутий гормон, який починає свою роботу в шостій годині ранку. В шостій годині ранку він будить кожну клітинку нашого організму. І в середньому протягом дня він тримається, якщо у вас стабільні умови, він тримається на приблизно однаковому рівні. Але якщо ви потрапляєте в такі умови, які ваша психіка ще не знала, тобто щось нове, це для нашої психіки стресові умови. І я сподіваюся, ви розумієте, стрес – це добре, дистрес – це погано, і довгий стрес – це погано. І ви розумієте, що ми з вами знаходимося вже три роки в війні, то, звичайно, навіть цей стрес і наша стресостійкість дає нам такі дози кортизолового коктейлю, що дай Боже. Отож, цей гормон допомагає нам запустити всі системи. Серце, печінку, шлунок і все, що нам потрібно для того, щоб ми брали себе в руки. Наприклад, зараз, не знаю, змінився мій колір обличчя чи не змінився, але мій кортизол вже виділився. І він дав трохи більше крові і кисню до мого мозку. Тому дякую йому. Але якщо би я дуже хвилювалася і дуже переживала, як це виходить, як я виглядаю, йому на допомогу прийшов би адреналін у великих кількостях. От адреналін – це вже і гормон, і нейромедіатор. Частково він виділяється тими ж самими наднирниками, але коли я дуже хвилююся і сприймаю цю ситуацію як дуже-дуже стресову, адреналіну виділяється більше, виділяється на фоні нейромедіаторів. І тоді, якщо я маю його надлишок, в мене починають тремтіти руки, і ви би це бачили. Насправді, якщо ж е, в нормі, то адреналін нам потрібен. Ви знаєте, скільки виділяється адреналіну, коли ми збираємося на побачення перший раз? О, дуже багато. Але мушу сказати таку справу. Адреналін класний, ми втрачаємо страх, ми можемо йти туди, де страшно, але якщо ми його весь не використали, він залишається. І от уявіть собі, зараз я перед вами достатньо спокійна, але мій, мій пульс і моє серцебиття вище, набагато більше. І от зараз я вийду з цієї студії, а адреналін залишиться. І я буду йти додому, проводити всі свої звичай-, звичні справи, а серце буде моє працювати ось таким чином. І якщо я нічого не буду робити зі своїм адреналіном, ну, на жаль, я мушу розчарувати, це випрацювання серця, це інсульт і інфаркт. Тому насправді лишній адреналін треба виганяти. І зробити це, на жаль, можна лише трьома способами. Ну, загальна егіда – це фізична активність, а насправді це біг, плавання і танці. Е, тільки мушу вам сказати, що для того, щоб ми відчували задоволення і не виділявся надмірно кортизол, бо коли я ненавижу бігати, а я біжу, то все, все одно виділяється кортизол. Тому вибирайте те, що вам до душі. І ще мушу сказати, для того, щоб організм зрозумів, що ви виганяєте кортизол, це треба робити не менше сорока хвилин. Тому, дівчата і молоді юнаки, двадцять хвилин простої ходьби нічого не дає. Тому побачення і сорок хвилин прогулюємось до парку. Е, ну, але ви ж розумієте, що наш організм, він мусить якось регулювати зараз і мій стан. Тому є суто нейромедіатор, який називається норадреналін. От якраз норадреналін, він допомагає мені тримати себе в руках. Він наче от є високе серцебиття, є масований доступ кисню і глюкози до нашого організму, а норадреналін каже, спокійно, ця дама справиться. І таким чином він узгоджує роботу внутрішніх органів, і тому на даний момент мій шлунок знає відбій, моя статева система каже, нема чого, а серце, в принципі, працює. Отож, запам'ятайте три базові гормони і нейромедіатори: кортизол як гормон, адреналін як і гормон, і нейромедіатор, і норадреналін, тільки нейромедіатор. Знову ж таки нагадую, саме цим ми можемо керувати нейромедіаторами. Вони виділяються тою дозою, якою нам треба. Друга наша група гормонів, про яку ми поговоримо, це гормони щастя. Ну хто з нас не хоче щастя?
Тут теж дуже цікаво. І почнемо ми з такого цікавого гормону, якого ми називаємо наш внутрішній мотиватор. Це дофамін. Дофамін і гормон, і нейромедіатор. Тому ви прекрасно розумієте, що чим більше ви мотивовані, тим більше дофаміну виділяється. Але треба розуміти, є така цікава штука. Дофамін виділяється ще до того, як відбулася подія. Як вчені це дізналися, в допомогу нам прийшли брати наші менші. І експеримент виглядав приблизно так. Мавпі, яка дуже любила виноградний сік, дали певне завдання. Вона мала набрати на клавішах комп'ютера певну комбінацію. І коли вона набирала цю певну комбінацію, на комп'ютері був салют, ну і мавпа вже розуміла, що зараз отримає виноградний сік. І вчені, коли навчили її цього робити, вони приєднали датчики і почали зчитувати. І виникла дуже цікава, виникла дуже цікава штука. Мавпа виділила дофамін, її організм, точніше, виділив дофамін вже тоді, коли вона побачила салюти на екрані. Не тоді, коли вона пила сік. Тому, шановні наречені, все, весь дофамін ви вип'єте ще перед весіллям. Під час весілля ви вже будете повністю у цьому коктейлі. Точно так само, напевне, і я, перш ніж іти сюди, я вже випила свою дозу дофаміну, і якщо я зроблю це ок, мій дофамін зробить свою, своє діло. Отож, ваш мотиватор і гормон, і нейромедіатор. Наступний е, наш гормон – це серотонін. Він теж і гормон, і нейромедіатор. Але тут, знову ж таки, є цікава штука. сімдесят п'ять відсотків серотоніну виділяється в шлунку і тільки двадцять п'ять відсотків як нейромедіатор в нашому мозку. Тому ви, може, думаєте, що краще, щоб бути щасливим, з'їсти шоколадку, але справа не в тому. Шлунок наш аналізує. От, наприклад, шановні мами, тати, які годують дітей вівсянкою, бо це корисно. Якщо ми їмо щось, бо це замус, не виділяється серотонін. Тому інколи має значення, яка гарна тарілочка, який гарний кавалер збоку, чи яка гарна музика. І як тільки ваш організм споживає харчування різноманітне, з задоволенням, от, власне, тоді виділяється серотонін. І шоколадка тут, власне, ні до чого. Наступний гормон щастя – це ендорфін. Ну, хто з нас не має так званої ендорфінової залежності, так? Це гормон такої позитивної емоції, коли ми щось зробили і кайфанули. Ви знаєте, насправді ендорфіни виділяються на все, що вам подобається. І тому для того, щоб бути щасливим, треба добре знати, що вам приносить задоволення, яка саме справа.
І якщо ви знаходились довго в якомусь стресовому стані, і той кортизол, адреналін виділялися неймовірними дозами, просто знайдіть час і зробіть щось, що, власне, подобається вам. Це може бути від дарування подарунків комусь до простої прогулянки, до музики, до класного фільму, до будь-чого. І, власне, ендорфіни виділяться, і ви вип'єте дозу е, оцього такого обезболювального засобу. До речі, я забула сказати, ендорфіни, вони обезболюють. Тому, коли вам треба десь, е, насправді, я ще додатково працюю із військовими в лікарні, і мушу сказати, що ми стараємось робити все, щоб вони могли отримувати ці ендорфіни, для того, щоб не було і фантомні болі, до речі, таким чином проходять легше. Це поки що єдиний метод, який ми знайшли. Іншої терапії немає. І останній гормон щастя – окситоцин. Мушу сказати, що раніше дуже помилково вважали, що це суто жіночий гормон мамства. Тобто мама цілує маленьку дитинку свою, і от, власне, виділяється окситоцин. Але ні, це насправді гормон обнімашок, гормон партнерства, гормон близьких стосунків, але він виділяється і у чоловіків. І це дуже класний гормон, тому що коли ви довіряєте, коли вам добре, коли вам хочеться бути з цією людиною поряд, власне, виділяється окситоцин. Але мушу сказати таку не дуже добру штуку. Знаєте, є так звана вторинна вигода від хвороби. І я дуже часто з нею зустрічаюся. Це виглядає приблизно так. Нема окситоцину, нема щастя, купа роботи, все не подобається. І тут вірус. Боже, як добре, вірус. Вірус не проходить, тому що адреналін, кортизол, роботи не зробила і так далі. І я потрапляю в лікарню, до прикладу. А там в лікарні мене цяцяють. Приходить до мене чоловік, який мені ніколи не варив борщу, а тут зварив. А потім до мене приходить ще свекруха і діти, і всі питають, як ти дорогенька, що тобі? І в мене просто дозами виділяється окситоцин, і я не хочу виздоровлювати. Я просто хочу цієї уваги, яку я не отримую в інших обставинах. Тому, на жаль, окситоцин – це класний гормон, він теж обезболюючий, з ним можна дуже багато чого пройти, навіть з парашута стрибнути, як тебе тримає за руку людина, якій ти довіряєш. Але якщо ти маєш його недостачу, ти чіпляєшся за нього, і таким чином виникає інколи вторинна вигода від дуже неприємних ситуацій. І наш прикінцевий блок – це блок гормонів пристрасті і сексу. Ну, насправді, я мушу знову ж таки повернути вас до попереднього. На побаченнях, під час сексу, той самий адреналін, той самий кортизол, той самий дофамін, коли вам сказала кохана чи коханий, ти знаєш, ти була класна. Той самий дофамін, той самий ендорфін. Ну, але є щось додаткове. Отож, тепер суто про чоловічі гормони і жіночі. Андрогени і естрогени. Але ми так само помилково вважали, що от чоловічий тестостерон, який, власне, андроген, тільки є у чоловіків, а естрадіол, який, власне, ендроген, є у жінок. Але то не так. Насправді, жіночі яйники і чоловічі яєчка виділяють і той, і той гормон. І ще дуже цікаво, Е, естрадіол трошки виділяють жирові клітини. І тому, шановні чоловіки, якщо ви набрали лишні кілограми, то у вас, відповідно, буде трошки більше естрадіолу. І ваша поведінка може дещо змінитися, ви будете плакати на слоника. Ну, але йдемо далі. Е, як вони працюють? Насправді, нам вони роздаються відповідно по статі. Уже, напевне, десь на дванадцятому тижні вагітності, коли яйцеклітина зрозуміла, що там приніс сперматозоїд, Ікс чи Y хромосому, вже зрозуміло, хто ти. І коли ми зробимо такий е, аналіз вагітній жінці в шість місяців, називається амніоцентез, візьмемо навколоплідні води, ви побачите, що там буде гормон вашої дитини, тобто частково ваш і частково вашої. Десь приблизно, якщо ви мама майбутнього хлопчика, у вас буде п'ятдесят на п'ятдесят. І, дівчатка, оці всі штуки, типу, ношу хлопчика, буду некрасива, ношу дівчинку, буду там така, це неправда. Все залежить від того, скільки у вас вашого гормону і що вам додала дитина. Якщо вона вам компенсувала недостачу, все буде супер. Якщо надлишок, відповідно, ви будете змінюватися у своїй там поведінці, зовнішньому вигляді і так далі. Ну і так для цікавості, тестостерон – то оволосіння, е, е, естрадіол – то таке округління, так? Тому можете звертати увагу, що ж у вас змінилося під час вагітності. Ще скажу, що тестостерон дозволяє чоловікам підкорювати жінок, мати трохи більше агресивності в ці моменти, а естрадіол допомагає жінкам бути ніжнішими і все це діло терпіти. Ну і, напевне, на сам кінець скажу, що дуже цікавий факт, тестостерон виділяється на сонці, коли ви гуляєте. Тому, якщо в разі якось так трапляється, що вам здається, що його замаленько трошки, то більше гуляйте. І таким чином будьмо здоровими. І завжди пам'ятайте, що якщо ви тратите якусь суму на капельниці, щоби додали вам щось там, коли збій в організмі, і ви цю саму суму можете потратити на похід в якесь цікаве місце, то виберіть правильне, зробіть правильне рішення, виберіть те, що принесе вам ейфорію і власний дофамін.